Звички. Наскільки вони дають кожного дня енергію і внутрішнє наповнення. А чому саме? Тому що при виконанні їх відбувається фіксування мозком, а, що ти виконав дію, і відбуває, відбувається виділення ендорфінів, гормонів задоволення. Наш мозк, він завжди записує все, що ми думаємо, все, що ми говоримо, все, що ми бачимо, ніде з нашої голови це не дівається, е, ніде не зникає. Все це перепрацьовується, працює на нас або проти нас. Якщо е, ми це все збираємо і не можемо контролювати, і зависаємо в негативних емоціях, це працює проти нас. Тобто ці негативні емоції, вони контролюють нами. Якщо навчитися контролювати а, цими емоціями і накопичувати більше позитивних внутрішніх відчуттів, то тоді ми беремо в управління всім, що відбувається, і ми чітко бачимо внутрішньо в собі, а, чітко можемо про- програми помітити, чітко можемо відібрати, попробувати, ага, це мені потрібно, це мені не потрібно, це моє, а це не моє. Е, і чим швидше це можна, а, цього можна досягнути, тим швидше можна більше пізнати себе. Тобто цей навик, цей навик накопичення позитивних емоцій а, дає швидше пізнання самого себе і розуміння самого себе. І чітко вимальовуються границі, як можна з собою взаємодіяти, чи можна на це переступити, чи цього не можна робити з тобою. Тобто а, ти чітко знаєш, хто ти є. Ти чітко можеш собі це сказати, хто я, для чого я в це, на цьому, в цьому житті і яке моє призначення. Тільки лише тоді, коли ти навчишся управляти внутрішні емоції, не задавлювати, не задавлювати внутрішні емоції, а управляти ними. Тобто накопичувати собі резерв позитиву, а не зависати в негативі. А дуже часто в моєму раніше житті, коли я не робила цих звичних для себе зараз дій, зараз я покажу, які вони є, а, записи, наприклад, я покажу а, ось це мій запис за травень місяць, це список всіх тих дій, які я виконую кожного дня, це мої звички. А це мої звички, їх десь приблизно тридцять шість, на цей місяць я записувала. Потім із цих всіх звичок я зрозуміла, виділила в себе, в, е, є позиції, які суто стосуються мого внутрішнього стану, мого тіла, є позиції, які стосуються мого розвитку, і є позиції, які стосуються моєї фінансової сторони. Е, і в другий місяць я виділила собі звички, я їх виділила тридцять дві, бо попередні я деякі об'єднала.
Я почала менше часу на них затрачати і більше часу затрачати на нові звички, на впровадження. Виділила зелені – це все, що стосується ще раз мого тіла і мого внутрішнього задоволення. Сині – це вивчення англійської, і червоні, фіолетові – це ті, що сприяють моєму фінансовому стану. Наприклад, якщо я відзначала ось такими плюсиками. Якщо подивитися в цю графу, ось тут, в цій частині мало плюсиків, це фінансова моя сторона. Тут в цій частині моя багато плюсиків, це мій внутрішній стан. По такому списку себе, тобто зі, зі сторони себе, я можу побачити і точно оцінити, чесно оцінити, правду собі сказати, а що от ось ти маєш результат там, де ти більше фокус ставила. Менше фокуса, меншого результату. Як, де ставиш, Неля, на слідуючий місяць або на цей місяць фокус, ставимо на це. Проте є такі моменти, коли, наприклад, ти можеш, можеш сказати, нічого не здійснюється з того, що я написав, чи я там прописав, цілі поставив, нічого з того не здійснюється. Та питання не в тому, щоб все здійснювалося, а питання в тому, що а, ти побачив, побачила, де є твоє, де не твоє, де є головне, а де є зайве. Що тобі дає результат, а що тобі не дає результат, що тобі дає задоволення, що не дає задоволення. Якщо воно тобі не дає задоволення, навіщо його в списку писати? Але щоб його побачити, щоб побачити, мені прийшлося кільканадцять років писати, щоб розуміти себе. Тому що мій перший щоденник не був заповнений, він був пустий. Другий щоденник чуть-чуть почав заповнюватися, третій щоденник, він вже повністю, я вже писала багато речей в ньому, проте через деякий час я почала це все систематизувати, графіки вставляти, тобто відзначати, виділяти і так далі, яка вже виділилася система. Питання в тому, що мої думки, в яких я там варилася, в всіх думках, я думала, що я щось роблю, але в кінцевому результаті я була все одно незадоволена, і це незадоволення постійно-постійно росло і росло і росло. І я могла на когось зірватися, і сама на себе злилася, що в мене щось не виходить, я не така, моя самооцінка була настільки занижена, досить того, що навкруги мене і так е, її занижували. А щоб вирватися з цього всього, мені прийшлося знайомитися з новими людьми, спілкуватися, вчитися від них і слухати, що вони роблять, і зразу, відповідно, це використовувати. Реально це зразу просто використовувати. І цю фішку я для себе до сих пір вже понад десяти років я використовую, і вона мені дає внутрішнє на, е, накопичення внутрішньої енергії. Чим саме? Наприклад, от я встала ранком в шостій годині, здається, невелика позиція, да? Не, нема що робити, там встати в шостій годині. Але за те, що я встала, піднялася з ліжка, і я це зробила, я похвалила себе, сказала дякую, що ти все зробила, молодець. Як наш мозок працює? Мозок у нас працює таким чином. Є аксони і дендрити, це нервова клітина. На дендритах записується вся дія, яку ми робили, будемо робити, чули, все записується. От ми, наприклад, сьогодні, я, наприклад, сьогодні поставила позицію. Я сьогодні буду робити генеральну, генеральне прибирання. Ну, так сталося в день, що мене хтось від, там відволік, і я не зробила цього.
Другий день і третій день воно відтягується, і внутрішньо мене починає угризати сумління. Що відбувається? Сумління не просто так відбувається. Нервова система не просто так, вона нам сигналізує, як це на нервовій системі відбувається. Був запис, я ж сама його записала, сама подумала, я його записала. Там біологічні структури, вони записали на дендриті інформацію. Сьогодні я маю робити генеральне прибирання. В такій-то годині я ввечері маю це завершити. І я це не завершила, і емоція вини прокидається. Це сигнал, який говорить, що я не зробила цю дію. І таких сигналів на протязі дня, і кілька днів, і кілька тижнів, і кілька місяців може збільшуватися. І воно росте, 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 росте. Я копичу в такому випадку негативи, негативні, незадоволення собою. Я спрямована на занижену самооцінку. А що мені зробити для того, щоб це все поміняти? Мені потрібно, домовившись з собою, зробити цю дію і зробити її завершеною. Коли я її зроблю завершеною, я написала, я сьогодні роблю генеральне прибирання, і я його зробила. І коли я його роблю, внутрішньо мені радісно стає. Я це не фіксую і не розумію звідки, але мені дійсно радісно стає. Варто зафіксувати в собі голові, сказати: круто, супер, я молодець. Тобто похвалити. Кожна маленька дія, особливо для жінки. Бо жінка в більшості накопичує енергію саме в маленьких діях, в межах дому. Чоловік накопичує енергію за межами дому. Тобто йому потрібні великі цілі, він задоволення буде отримувати тільки від великих цілей, досягнення. Тому фокус чоловіка ставиться на великі досягнення, а, а жінці на маленькі досягнення, на маленькі дії, які вона сама собі правду сказала. І таким чином цей список, ці плюси, саме ці плюси, мені дають зрозуміти, а де я себе обманюю, а де я собі правду говорю. І чим більше я собі буду говорити правду, тим більше я буду бачити правду від інших людей. За допомогою звичок, які тобі потрібно виробити, і виконання їх в дії, в кінцевому, ще й з похвалою себе, дасть тобі можливість накопичувати собі енергію. Візьми для себе цей інструмент, попробуй хоча б на протязі тижня. Перший день, другий, третій, четвертий, десятий. І отримай для себе результат. Якщо тобі ця інформація відкликнулася, дай зворотній зв'язок своїм лайком. Я буду дуже вдячна. І ще більше буду вдячна а за те, що ти подумав, подумала за себе і навчила накопичувати енергію внутрішню собі. Залишайся зі мною. До наступних зустрічей!